Я знаю, яких труднощів ви, євреї, зазнали від початку війни.
I am aware of the hardships you Jews have endured since the start of the war.
Вас обрали для хорошої та чесної роботи.
All been chosen for good, honest work. But I assure you, your suffering is finally over.
Але я вас запевняю, ваші страждання тепер позаду.
Eins, zwei.
Що будемо робити?
Заховай це. Якби люди знали, що це за місце і що роблять німці, вони б нам допомогли.
Ми розріжемо борт вантажівки і не зупинимось. Зупиніть вантажівку! Тримайся! Треба йти далі. Ми повинні попередити наших людей, щоб вони не їхали сюди. Ми повинні розказати про це світу. Доки ми живемо і дихаємо, надії. Німці побудували табори смерті.
То не може просто так безнаказано нищити цілий народ.
Що будемо робити?
Світ повинен знати.
Люди не мовчатимуть. Світ здригнеться.